Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 5, Братерські вузи, 27 липня 2019 року. У червні я відвідав храм ІСККОН у Скоп'є, Північна Македонія. Македонія – це невеличка країна в Південно-Східній Європі, що не має виходу до моря, з населенням всього 2,7 мільйона жителів. Мене запросили виступити з промовою та провести кіртан на фестивалі, присвяченому Міжнародному дню йоги в країні. Поки ми дорогою на фестиваль чекали на зелене світло, з нашим авто порівнявся дерев'яний візок, запряжений кіньми, яким керував хлопчик-підліток. У візку сиділа сім'я циган. Я вхопив фотоапарат, бажаючи зафіксувати приклад зв'язку між старим та новим на перехресті. Циганський хлопчик явно злякався камери, він зістрибнув з воза і, підбігши до мене, підняв кулак. «Будь ласка, не сприймай це як образу», – попросив я його. «Я дуже поважаю твій народ». Він опустив кулак. «Справді?» «Так», – відповів я, – «одного разу на мене напали якісь хулігани, а ваші циганські брати стали на мій захист. Вони буквально врятували мені життя». «Розумію», – примирливо сказав він. «Ну тоді добре». Він повернувся до свого воза, і вони поїхали далі. «Вам дійсно колись цигани врятували життя?» – звернувся до мене мій водій, Према Вілас Дас, щойно вімкнулося зелене світло світлофора на перехресті. «Так», – сказав я. У 1970-х роках у Франції банда байкерів з 10 чоловік напала на мою групу Санкіртани. Ми жили всімох в таборі біля річки поблизу міста Марсель, і одного ранку вони напали на нас з бейсбольними битами та залізними ланцюгами. У нас не було жодного шансу на порятунок, але неподалік з нами таборувала група циганських чоловіків, з якими ми потоваришували за цей час, тож вони прийшли нам на допомогу, озброєні для захисту великими палицями й такою несамовитою люттю, якої я не бачив ні до, ні після цього випадку. Протягом наступних днів ми всі стали близькими друзями, а коли настав час від'їжджати з того місця, ватажок циган оголосив мене їхнім братом. На доказ цього він різнув собі руку ножем, показавши, що я маю зробити те саме. Я був молодий і дещо наївний, тож виконав його наказ. Ми приклали рани одна до однієї, щоб обмінятися кров'ю. Такою є традиція в циганській громаді, щоб скріпити вузи братерства. Щоразу, коли я ділюся цією історією з циганськими громадами, незалежно від того, в якій країні я їх зустрічаю, вони приймають мене як свого. «Ого!» – вигукнув Према Вілас. «Наразі в мене є декілька циганських учнів по всьому світу», – додав я, – «і вони одні з найкращих серед моїх учнів».
У нас тут у Скоп'є є велика громада циган, розповів Према Вілас, але ми ставимося до них насторожено. Вони просять милостиню на червоному світлі світлофорів, а деякі з них займаються крадіжками. У кожній етнічній групі є люди зі шкідливими звичками, зауважив я. Але зрештою кожна людина – це духовна душа, невід'ємна частка Крішни. Ти коли-небудь пробував ділитися свідомістю Крішни з місцевою циганською громадою? Ніколи, ні в якому разі, заперечив він категорично. Тоді, сказав я, настав час достукатися і до них. Я процитував відомий вірш зі Шримад Бхагаватам. Кірата хунангра пулінда пулкаша, Абгіра шумбга яванах кхасадаях, Єн'єча папа яд апашра яшраях, шуд'янті тасмай прабхавішнаве намага. Кірати, хуни, ангри, пулінди, пулкаші, абгіри, шумбги, явани, члени народностей кхасів і навіть інші призвичаєні до гріха особи можуть очиститися завдяки верховній могутності Господа, прийнявши притулок у його відданих. Я щиро складаю йому шанобливі уклони. Шрімад Бхагаватам 2.4.18. Май на увазі, зауважив я, що цей вірш також відносить і нас з тобою до занепалих рас. Према Вілас замислився. Як же нам достукатися до циган Македонії? Ми підемо прямо до верхівки, запропонував я. Нам потрібно з'ясувати особи лідерів в циганській громаді. Почнемо з того, що відвідаємо одного з них і запропонуємо свої послуги. Які саме послуги? Здивувався Према Вілас. Ми можемо запропонувати допомогу їхній громаді, дати їм їжу, якщо вони її потребують, продовжив я. Або ми можемо відкрити вегетаріанський ресторан чи невелику студію йоги, де з часом можна буде проводити заняття з кіртану та Бхагавад-гіти. Ми можемо регулярно влаштовувати харінаму в їхньому районі, тож так і потоваришуємо з ними. Ви справді думаєте, що це спрацює? Запитав він. Це працює скрізь у світі без винятку, відповів я. Крім того, оспівування Харе Крішна – це безпрецедентна дхарма для епохи Калі. Воно неодмінно спрацює. Дізнайся про все, а тоді повертайся до мене. Я був би радий відвідати одного з їхніх лідерів під час мого перебування тут. Я покажу йому шрам братерства на своїй руці. Наступного ранку мені зателефонував Према Вілас. Махараджа, сказав він, я тут порозпитував і з'ясував, що найвпливовішим лідером циганської громади в Македонії є чоловік на ім'я Шабан Саліу. Він є лідером політичної партії, яка представляє циган. Оскільки вони становлять велику групу виборців, то його позиція в країні є дуже сильною. Негайно зателефонуй йому, попросив я його. Скажи йому, що лідер нашого руху хотів би зустрітися, щоб запропонувати допомогу його народу. Через 10 хвилин Према Вілас передзвонив.
Пан Саліу сказав, що буде дуже радий зустрітися з вами, сказав він. Відчувалося, що він сам був шокований. Чудово, відповів я. Коли? Прямо зараз, відповів Премавілас. Він запросив вас до себе додому. Ого, фантастика! Вигукнув я. Збери кількох відданих, ми поїдемо за годину. За півгодини Премавілас знову передзвонив мені. Я зміг знайти лише 4 відданих, які хотіли б поїхати, повідомив він. Решта дещо вагається, ми лише іноді зустрічаємо їх на великому ринку. Але ще ніколи ми не заходили в циганську громаду, хоча вона знаходиться за межами міста. 4 відданих буде достатньо, сказав я. Спробуй ще знайти гірлянду, яку ми могли б взяти, а ще якісь солодощі та Бхагавад-гіту. Віддані були тихі та схвильовані, коли ми в'їжджали в циганську громаду. Люди уважно оглядали нас. Все буде добре, запевнив я. Господь Нітянанда проповідував у подібних ситуаціях і завжди мав успіх. Біля воріт, за адресою, яку нам дали, стояв гарно одягнений джентльмен. Коли я вийшов з машини, він зробив крок вперед і потиснув мені руку з широкою усмішкою на обличчі. Ласкаво просимо до нашої громади, привітався він. Я Шабан Саліу. Ви можете називати мене просто Шабан. Для мене велика честь познайомитися з вами, пане Шабане, відповів я. Я давно чекав на цю зустріч. Будь ласка, заходьте до мого дому, запросив він. Взявши мене за руку, він повів нас до свого будинку. Нам треба піднятися на гору. Сподіваюся, ви зможете подолати кілька сходинок. Я аж ніяк не був готовий побачити те, що відкрилося моєму погляду в будинку Шабана. Прекрасні картини Радхи і Крішни висіли вздовж стіни по всьому периметру. У вітальні було ще більше картин із зображенням Крішни. Крішна грає на флейті, Крішна танцює з гопі, Крішна бавиться у лісі Вріндавану. Отже, ви частина духовної традиції? Запитав він мене, показуючи на диван. Так, відповів я, розглядаючи картини, наш рух є однією з найстаріших духовних традицій у світі. Він заснований на достовірному писанні під назвою Бхагавад-гіта, яке було проголошене Господом Крішною в Індії 5000 років тому. Я вірю, що ми можемо допомогти вашій громаді багатьма способами. Наприклад, для подолання стресу та тривоги ми можемо навчити йоги та медитації. Також ми співаємо духовну пісню, що складається з різних імен Бога, яка швидко очищує серце і пробуджує любов до Господа. Вона називається Харе Крішна мантра. Ще ми можемо роздавати освячену їжу людям у вашій громаді, які її потребують. Деякі з наших волонтерів також можуть працювати з молоддю, щоб зменшити рівень злочинності та насильства. Що я можу сказати, відповів Шабан, я повністю до ваших послуг. Я вам запропоную всі свої політичні зв'язки. У цій країні немає жодного міста, де б у мене не було зв'язків. Якщо ви можете відкрити дитячий садок або початкову школу, то можете вільно ділитися своїм способом життя і мудрістю з нашими дітьми.
Я знайомий з вашим оспівуванням, з вашою піснею. У 1988 році я бачив людей, таких як ви, котрі співали щосуботи на розі вулиці в Скоп'є. Так тривало багато років. Серед них було троє хлопців і троє дівчат. Одні грали на барабанах, а інші на маленьких тарілочках. Так, це все походить з Індії, погодився я. Ах, містична Індія, замріявся він, заплющивши очі. Я їздив до Індії, де провів кілька тижнів і був зачарований цією країною. Я відчував, що моє коріння там, справді відчував, що це мій дім. Дійсно? Запитав я. Так, вигукнув він. Насправді я навіть провів деякі дослідження. Я маю ступінь доктора юридичних наук, тому мені надали певні можливості. І знаєте, що я виявив? Я дізнався, що мій народ, роми, походить з Індії. В університеті я познайомився з одним науковцем, який написав книгу під назвою «Загублені діти Індії». Він детально описав, як мій народ мігрував до Європи в XI столітті з північної частини Індії в пошуках кращого життя, а також щоб уникнути зростаючих мусульманських нападів. Історичні та археологічні дані свідчать про те, що раніше роми проживали в штатах Пенджаб, Хар'яна, Сінд і Раджастан сучасної Індії. Деякі вчені стверджують, що раніше ми були частиною сучасної спільноти далитів, меншиною, що й досі існує в Індії. Так, мені це відомо, підтвердив я. До вітальні увійшла жінка поважного вигляду. Це моя дружина, Мердіта, сказав Шабан. Вона нещодавно отримала ступінь магістра журналістики. Для мене велика честь познайомитися з вами, сказав я, потискаючи їй руку. Ви можете називати мене Махараджа. Махараджа, звернулася вона, ви вперше в нашій громаді? Так, вперше, відповів я. Ми прийшли, щоб служити вашому народові. З вашим чоловіком ми щойно обговорювали, що нас пов'язують вузи братерства. Бо обидві наші традиції походять з Індії. До того ж, одного разу ваші люди врятували мені життя. Після цього ми стали кровними братами з лідером того табору циган. Я хочу допомогти, чим можу. Вона відповіла, можливо, ви могли б почати з семінару в нашій громаді, щоб представити віру Харі Крішна. Більшість циган тут мусульмани, але, на мою думку, вони були б зацікавлені у вашому вченні. Я подивився на відданих, які прийшли зі мною. Їхні роти були майже роззявлені. Ми могли б запросити ромів з усієї Македонії, припустив Шабан. Ви можете виступити з промовою Махараджа і заспівати свою особливу пісню. Це змінить нашу ромську громаду. Я думаю, що деякі з них знайдуть свій шлях також і через ваше вчення. Я дуже вражений вашою культурою. Давайте співпрацювати разом як команда і зробимо щось на високому рівні. Дякую, Шабане, сказав я, у мене є для вас подарунок.
Я вручив йому примірник Бхагавад-гіти. «Я чув про цю книгу», – сказав він. «Я бачу, що тут є навіть оригінальний текст на санскриті. Коріння нашої мови походить із санскриту, ви ж це, напевно, знаєте. А тепер скажіть мені, хто такий Крішна? Я знаю, що він блакитний, і знаю, що він завжди мене приваблював. Ось ви бачите картини Крішни, які я привіз з Індії. У мене також є кілька картин його друзів. Думаю, одного з них звати Шива, інших Ганеша та Сарасваті. Я не помиляюся?» Я кивнув і пояснив Шабану, хто такий Крішна та про різницю між ним і згаданими напівбогами. Після більш ніж годинної розмови я запропонував: давайте будемо підтримувати тісний зв'язок. Так, звичайно, усміхнувся Шабан. Ще одне, Махарадже. Я хотів би запросити вас на весілля мого сина, яке відбудеться через місяць. Буде близько 800 гостей, в тому числі багато видатних членів македонського суспільства. Серед запрошених також будуть і лідер опозиційної партії. Я хотів би, щоб ви виступили на весіллі зі вступною промовою. Можливо, ви могли б хвилин на 30 взяти слово, а також заспівати свою пісню. Що скажете? Для мене це буде великою честю, Шабане, погодився я приголомшений. Йдучи сходами вниз за господарем, я ще раз подивився на картини. Я подумав: мій Господи, хто може зрозуміти твої плани? Ти найвищий містик. Давайте пізніше поговоримо про створення центру Харі Крішна тут, у нашій ромській громаді, сказав Шабан, коли ми підійшли до машини. Але давайте не просто вести балачки, а зробимо щось на ділі. Це може бути пов'язано з культурою, яку ми поділяємо. Також це може нагадати циганам про їхнє походження, а також сприяти розвитку вашої громади. Давайте побудуємо будівлю або пам'ятник, який стоятиме 100 чи 200 років, щось величне, що представлятиме наші об'єднані культури. День нашої зустрічі повинен увійти в історію, в колективну пам'ять нашого народу. Він взяв мене за обидві руки і тепло сказав: «Ви так чудово одягнені. Перш ніж ви підете, давайте пройдемося вулицями нашої громади, щоб ви могли познайомитися з нашими людьми. Ми також можемо зробити кілька фотографій на згадку про цей знаменний день». Поки ми йшли, він навчив мене кількох фраз циганською мовою. Коли я вітався з людьми цими словами, вони широко усміхалися. Всі знали Шабана і виявляли до нього повагу. Оскільки я був з ним, вони також дуже шанобливо ставилися до мене. Через годину, коли ми вже прощалися, Шабан востаннє взяв мене за руку. «Є така річ, як доля», – запевнив він. «Сьогодні доля звела нас разом, а через місяць доля зведе нас знову». Так, погодився я, доля в руках Господа. Чому він зводить нас разом для служіння, йому нам не дано зрозуміти. Я народився в іншій родині, мій гуру Махарадж народився в іншій родині. Хто знав, що я прийму його захист?
Хто знав, що я приїду до Америки? Хто знав, що ви, американські хлопці, прийдете до мене? Це все влаштовано Крішною. Ми не можемо збагнути, як усе відбувається. Лекція Шріли Прабхупади в день смерті Шріли Бхактісіддханти Сарасваті, Лос-Анджелес, 9 грудня 1968 року.